Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про причини незасвоєння вітамінів і проговоримо про здоров'я нашої травної системи. Бо саме здоров'я травної системи є тим ключовим фактором, від якого залежить взагалі засвоєння нашої всієї продуктів харчування, які ми споживаємо, і вітамінів в тому числі, тому що це є невід'ємні компоненти нашої їжі. І тут дуже важливо розуміти, наскільки здоров'я наше шлункового всього тракту має важливе значення для засвоєння і їжі, і вітамінів, і мікроелементів в тому числі. І першим таким бар'єром, який виступає в цьому процесі, є кислотність шлунку. Цікаво, чи ви знаєте свій рівень кислотності шлунку? Оптимальний рівень кислотності шлунку попадає в низькі діапазони. Він, це півтора-два з половиною. Це оптимальний рівень кислотності шлункового соку, при якому їжа нормально перетравлюється і немає ніяких, як кажуть, збоїв і проблем. Все, що вище двох з половиною, три, три з половиною, чотири – це вже знижена кислотність. І саме низька кислотність шлунку, вірніше, нормальна кислотність шлунку є ключовим елементом для засвоєння мінералів. Запам'ятайте це. І якщо у, у, у вас знижена кислотність шлунку, то варто про це подумати. Можливо, ви навіть і не знаєте, да, своєї рівня кислотності, але якщо ви хворієте на гастрити з пониженою кислотністю, тому що є ще і підвищена, так? Якщо ви хворієте на гіпотиреоз, атрофічний гастрит, язву дванадцятиперстної кишки, то в цих випадках, як правило, рівень кислотності знижений, а ліки, які призначають лікарі для покращення стану здоров'я хворих, це так звані інгібітори протонної помпи, антациди, які в свою чергу знижують кислотність шлунку ще більше. І тим самим, вживаючи вітаміни, ефективність від їх засвоєння дуже-дуже низька. Ну, якщо говорити про мінерали, так, які важливі для нас, особливо кальцій, так, і він важливий в будь-якому віці, і в молодому, і при активному житті, і для людей літнього віку, особливо при профілактиці остеопорозу, то якщо кислотність знижена, то ефективність від прийомів препаратів кальцію практично не буде. І тут я можу вам дати таку просту пораду.
запивати препарати кальцію лимонним соком, водою з лимонним соком, дольками лимона. Це дещо покращить ситуацію. А в цілому то варто привести кислотність шлунку до нормального рівня, і тоді, як кажуть, вже проблеми, проблеми зникнуть. Другим таким бар'єром при засвоєнні нутрицевтиків виступають це порушення роботи жовчного міхура і печінки. Хвороби жовчного, про які я вже говорила, так і в минулих відео, це такий серйозний бар'єр при засвоєнні особливо жиророзчинних вітамінів А, Е, Д, К, тому що потрібно емульгувати жири і так далі. Ці процеси повинні відбуватися за участю жовчі. В свою чергу робота печінки теж дуже важлива для засвоєння їжі в цілому і вітамінів в тому числі. Тому хвороби печінки, стеатоз, ожиріння печінки, так, гепатити, запальні процеси в печінці теж знижують рівень засвоєння вітамінів і впливають на, і особливо на процеси перетворення їх з активної, з пасивної форми в активну. І ви знаєте, як важливий для нашого здоров'я вітамін Д. Але, можливо, не всі знають, що саме в печінці і в нирках відбувається перетворення їх з неактивної форми в активну, тому що всі добавки вітаміну Д, які ми п'ємо, це неактивна форма. І лише в печінці і в нирках відбувається перетворення його на ту активну форму, яка вже попадає в ядро клітини, в мембрани, і там виконує вітамін Д свою функцію. Отже, при запальних процесах в печінці, при запальних процесах в нирках ці процеси будуть неповноцінні, не, не відбуватися, і це теж буде знижувати ефективність споживання, в даному випадку вітаміну Д, ну і жиророзчинних вітамінів в цілому. Але це ще не все. Наступним таким бар'єром і фактором, який стримує засвоєння вітамінів мікроелементів, є захворювання кишечника, особливо товстого, тонкого кишківника. Так, це запалення слизової, це синдром подразненого кишківника, це синдром підвищеного бактеріального і грибкового росту. Ці всі процеси, на жаль, дуже часто спостерігаються у, в нас, тому що ми не всі здорово, як кажуть, користуються здоровим харчуванням, споживають багато солодкого, жарене їда і так далі. Тобто наше харчування не відповідає тому, чому хоче наш організм. Ми їмо те, що ми хочемо, але не всі ці продукти є корисними для нашого здоров'я. Тому саме запальні процеси в тонкому кишківнику це теж пригнічує засвоєння вітамінів і ефективність від їх вживання теж буде низькою. Як ви вже зрозуміли, від здоров'я травної системи в цілому залежить як і засвоєння їжі, так і засвоєння вітамінів, мікроелементів. І е, я, моя така думка, е, варто привести спочатку здоров'я травної системи е, в порядок, а вже потім купляти, як кажуть, ці дорогі вітаміни і добавки. Звичайно, вони потрібні, вони потрібні нам кожний день. Але коли ви приведете здоров'я травної системи до ладу, цей процес, ефективність від їх споживання буде набагато краще. Як це зробити? Звичайно, в домашніх умовах, не знаючи цих всіх особливостей, це зробити важко. В інтернеті ви можете шукати якісь там статті цікаві і так далі. Але як це все зробити на практиці, це варто робити з експертом-спеціалістом, який на цьому розуміється, знається і може привести вас до бажаного результату. Тож я запрошую вас до співпраці, запрошую вас пройти, пройти свою індивідуальну програму оздоровлення, яку я складу для вас з урахуванням ваших діагнозів, вашого стану здоров'я, ваших особливостей, результатів аналізів. І ми разом з вами, з моїм супроводом, з моїми консультаціями пройдемо ці всі етапи оздоровлення, і ви наберетесь нових сил, нових, відчуєте знову сили, енергію, покращите свій стан здоров'я в цілому, зміцните імунітет, тому що це такий комплексний підхід до оздоровлення організму, який дає чудові результати. І практика роботи з клієнтами вже це доказала. Тому буду рада вам допомогти, якщо є таке бажання. Пишіть в коментарях, і ми з вами попрацюємо разом, і ви отримаєте чудові результати. А я бажаю вам здоров'я, здоров'я щодня, здорового харчування, приємного відпочинку, якісного сну і взагалі всього вам найкращого.